Люди до нас звертаються, ми мусимо, і таке саме акредитаційний центр, але в основному від самооборони, ми мусимо відмовляти. Ну як відмовляти? Кажемо, у нас немає. Ну, тому що у нас його немає, за що купити. Виникла така ідея просто, так само ми пішли на базар, побачили їх на базар, вони приходять з базару і розказують нам, скільки коштують берці, там отакі берці коштують на базарі 850 гривень, це самі дешеві. А так 1000-1500, можете це самі потім перевірити. Значить, ви побачили, є дві ціни. Тобто перша ціна йде для учасників АТО, тобто як ми перевіряємо це все, тобто це і міліціонери, тут нема і пограничники, і для нас всі вони учасники АТО. Ну, перевіряємо документи, в кого нема, так само ми не бюрократична організація якась така, там, що все там треба це. Дивимося, де працює, телефон якийсь записуємо, контакти, там перевіряємо потім міліцію, ну, щоб не було там, ну, таких зловживань. Тобто у нас на 200, на 150, на 300 гривень все це дешевше. Чому ще є дві ціни? Друга ціна, оце дорожче, це для того, щоб цей магазин не купляв себе. Тобто це більше все одно наших клієнтів, так сказати, це все одно учасники АТО. Ми 4 дня там відробили, ну, два чоловіка в нас щось купило, але в основному це були люди, які, ну, хлопці, які йшли, і от пограничники, і Національна гвардія приходили, і, ну, різні вже приходили. Оце все, що тут є, навіть тут на 2 чи на 3 тисячі євро. Ну, тут є продукції. Нас їх взяти немає де. Тобто у нас, і плюс ми, ну, що ви зрозуміли, цей магазин, ми знайшли постачальника, який з Європи привозить речі, ми з ним домовились по відтермінуванню. Тобто ми беремо в нього під реалізацію умовно, через 3 тижні ми вертаємо гроші. Але це є можливість, ну, хоча б вдягнути ті, хто це, дешево зробити це, і вдягнути тим, кому це потребують. Самооборона відкрила дуже багато проєктів, і ми вже не можемо, то робимо там поджопники, вибачте, там, але воно надо, такі речі, ну, на БТРі їздить. І воно туди 700 рублей, туди 800, ремнабори, сухпайки, солярку заправляти, то волонтерам допомагаємо. Це все надо, то на схід відправляти. Ну, ми не встигаємо тими фінансами, що в нас є. Тому або ми прекращаємо цю допомогу, виходить так, або ми в такий вигляд і переводимо, що хоча б воно буде по собівартості, ну хоч так. Так само взяли то наколенники, батарейки, це все, от підприємці різні, там у нас є там підприємець, він надав нам в кредит батарейки. Ну, каже, на 3 тижні це. Пішли ножики, договорились, кажу, дайте, ну, ми за 3 тижні, ну, нас знають, ну, тому що ми там, є у нас організація, ми просимо, там, хто має знайомий, там, на базарі ножиками торгує. Пішли, нам надали там ці, там, Юра взяв, приніс там окуляри, домовились, там, ага, через тиждень-два повернемо гроші. Тобто таким путем ми зможемо зробити дуже дешеву ціну на це все. Там окуляри коштують 500 гривень, ми продаємо їх 300. Тобто це набагато дешевше, не на 20 гривень, не на 10, а на 50%, на 50%. Самооборона, опять же, не говорить про те, що ми прекращаємо допомогу в цьому. Просто у нас є ще багато замовлень від підрозділів. Тобто от і акредитаційний центр так само ми виконуємо по телефону. Просто нам дзвонять, ми взнаємо, що такі існують, і ми мусимо їм назбирати 10 пенок, там, форми 5 штук, і ми їм відправляємо. А отут на місці ті хлопці, які можуть прийти поміряти, так, ну, вони отут будуть купляти. Але так само тут не говориться про те, ми багато Якщо у нас будуть гроші, ми так само будемо сюди направляти і тут же покупати і віддавати. Тобто, ну, це такий магазин, який ми будемо самі, як самооборона, в себе же користуватися. Це ж не наш магазин. Ну, це не бізнес наш проєкт такий.
Якщо приходить людина і каже, що їй щось потрібно для родича, який є зараз в зоні АТО, яка ціна буде в цьому випадку?
Так, для така то.
А як це перевірити?
Дивіться, ми мусимо риски нести, але ми не зможемо, ну, дивіться, я скажу ні, бо мені так, ну, вигідніше так. Але так не можна, ну, тому що, ну, ми стараємося, по-перше, ну, як ми любимо, я вам сказав, що записувати номер телефона його, який підрозділ.
Записати номер телефону.
Тобто, в крайньому випадку ми можемо передзвонити і, ну, і опять же, на чесне слово повірити, мусимо так робити по причині, ну, бо не можемо так бюрократуватися, що, ну, вірити.
Передзвонити. Вірити.
Ну, тому, ну, навіть якщо один чоловік купить собі так чи два з тих 100, ну, ми нічого не втратимо.
Да.
Ну, але, скажімо, підозра до людей це ще виникає. Ну, все-таки ми, ну, не для бізнесу зробили, а для того, щоб вдягнути.
Мобільність. Якщо ми, скажімо, по заявці можемо там 2, 3, 4, 5 днів, ну, робити заказ, бо ми не все має, то людина, яка, наприклад, сьогодні вечором буде відправлятися, вона може прийти і швидко.
Да. А такі випадки дуже багато є.
Вона це, да, це швидко просто зробить, швидко. Знов таки, є люди, які хочуть самі вдітися, ну, підібрати так, як треба, бо волонтер по телефону або по зв'язку не завжди може підібрати правильні штани, взуття і тому подібне.
Плюс є такі специфічні.
Оце все, що у нас.
Ну, це багато, це дуже багато.
Да, це багато через те, що...
Тобто по дорожчій ціні це купили ті, які не є учасниками АТО, а
Так.
Так, ну це скільки людей було?
всі інші це були.
Це оце все, це все, що купили речі?
А це всі ціни, оце все ціни, що для учасників АТО. Оце ми записуємо всі ціни.
То це скільки? Давайте подивимось, якщо тут 30, 30.
А тут далі вже мене <laughs> 30, 30, 60 і, наприклад, ще 28, десь 100 чоловік.
Ні, але тут дивіться, однаково 30 до 100 людей вже за 3
100 чоловік вже за 3 дня.
Да, да.
дні купили, так?
Ну, я навіть сам не знав.
І, ну, всі якби хвалять, що тут дуже дешево, і один одному переказують хлопцям, і всі приходять, кажуть, десь наші хлопці тут товарувались.
Ну, вже сміються з нас даже, типу, кажуть, ви неудачні бізнесмени, вони не розуміють. Бо ми там виставили деякі такі
<laughs> Наприклад, хустки в нас були. Ну, не хустка, як правильно?
Арафатки.
такі, знаєш, арафат.
Арафатки.
Це, ну, називається на шию якось.
Вчора зайшов один, якби купив 10 гривень.
Ну, якось так.
Ну, купив він її.
Бо вони так на вагу ми купляємо, вони так коштують.
І все.
Ну, то ви теж з села, ну, нема вже.
В обід приходить, приводить ще троє хлопців з собою. Каже, у вас ще є вони хустки? Кажу, є ще три. О, дайте ми всі заберемо собі по одній. Я кажу, а чого ви так? Ви знаєте, скільки вони коштують? 100 гривень. Я зразу до Миколаївича кажу, Миколаївич, може і в нас вони 100?
Тобто це скільки процентів?
Я подумала, що 10.
Ну, ні.
Ні, ні, ні.
Це...
І навіть багато є таких, що вже вони побували в АТО. І, наприклад, приводять от хлопців з собою і кажуть, беріть от те тобі буде потрібно, то тобі буде потрібно, то. І якби підказує, що правильно купити, щоб вже там Бо вони там побували і підказують другим, що от їм треба брати це.
Так само зараз от набори кінчились, ми сюди всім набором привозимо ті ремнабори, ми такі робимо, привозимо сюди.
Ну.
Ну, просто це вже подарок, типу, ну ми от йдемо, ми от даємо просто кожному нагрузку. Там роздаємо такі вже там, ну, оці, що по охолодженню Паша нас зробив, типу, як захиститися від переохолодження.
Да. Оце
Оці набори, це ми просто, ми його безплатно від народу отримали, ми його безплатно і передали.
дається в подарочок безплатно.
Ну, ці набори, ремнабори отакі ми робимо. Це здається, але це, от Юра скаже, ну ми самі були, це одна із популярніших зараз на сході речей.
Що чекайте, що вас тут стільки знаходить воїна.
Ні, я просто думаю, вроді вже вас вдівали, ще хочете. В наших штанах, напевно.
Да, ваші, ваші.
О, бач.
Хлопці знають, що я трохи по.